І всім привіт! Ви на каналі Brain Bubblegum. І сьогодні у нас італійські тваринки челендж.
Так, ви, можливо, але не, ну, скоріше всього, неможливо, а знаєте, зараз в Тіктокі такий тренд, як, типа, бомбардиро крокодило, бомбомбіні гузіні, тріпі тропа, тропа тріпа. Ну, коротше, ми зробимо сьогодні обзор на цей тренд. Ми теж в трендах. У нас сьогодні буде 4 челенджі. Надіюсь, вам сподобається.
І зробимо сьогодні соревнування таке. Так, і у нас перший челендж в нашому челенджі.
Да.
У нас перший челендж — це хто швидше назве на реакцію. Хто швидше, хто більше, в нас буде маленький фрагмент.
Угу. Ну, такі, типа, є фотографія, типа, цього, ну, тварин.
Гібрида тварини і.
Да, тваринки, і, типа, 1/4 фотки буде тільки видно. І хто.
Да, і треба хто швидше назве, той Да, давай.
Да. У нас тут бальна система буде. Починаємо.
Один, два, три. Бомбіні гусіні.
Ах, ладно.
Так, перше.
Раз.
Бомбардіро крокодило.
Крокодил! Ні, я перший, я перший, я перший. Далі.
Так, давай, давай.
Раз, два, три. Три, два.
Тралала тралала.
Ні, ну я перший.
Нет, ну ладно.
Далі, сейчас.
Раз, два, три. Трипи, трипи, тропа, трипа.
Это, ні, <laughs> він неправильно сказав.
Ай.
Сейчас, як воно?
Ба, крокодила ананаса.
Ні. Крокодил до дил до дині, пепероні мостобільні. Да.
Ой, да. Трипи, трипи, тропа, трипа.
Ні, я перший, я перший.
Я первый, я первый.
Ні, ну я перший, я перший.
Ладно, мы потом решим, кто первый.
Ну, у нас десь тут нічия, скоріше всього.
Да, ничья. Трипи, трипи, тропа, трипа. А у нас другий раунд, другий тирліст, це типа від найменшого до найбільшого.
А, да. Там, де А, Б, С, Д. Типа А це, ну, типа, найсильніший, Б це, типа, сильний, С це вообще, типа, ну, такий нормальний, ну, такий собі, знаєте. І Д це вообще.
Давайте, короче.
Так, і зараз я перший розказую тирліст. Так, бо бомбардіро крокодило. Ну, бомбардіро крокодило, це, я думаю, це тирліст А, ну, він найсильніший. Ну, представте, крокодил з пушками, ну, ще й літає, ну, це імба. Далі у нас бомбомбіні Гузіні. Ну, кстати, бомбомбіні Гузіні, він сильний, типа, вони два суперника. Але я думаю, він послабіше. Ну, представте, у крокодила є зуби, а у гуся кря-кря. Ну, тому він в Б буде, ну, нормальний. Далі у нас тріпі-тріпі, тропа-тріпа, или як воно, ну, коротше. Тріпі-тропа, тропа-тріпа є два варіанти. Є риба, жердяйка, а є типа, кот, типа, креветка. Я вибираю рибу, бо риба мені більше подобається. Ну, вона як будто сігма-бой, скуф, отак. Тріпі-тріпі, тропа-тріпа, я ставлю його в С. Бо нормальний персонаж, але ну не прям що дно і не прям що вау. Тому що, ну, по факту воно отак от іде, ну що, він просто з пузом і все. Зато задавить може. І ось, так, а що у нас ще? Тралала, тралала, акула. Акула з синіми кросівками Nike. Ну, це імба. Це теж в мене йде в, типа, в Б, Б хочу, я хочу в Б. Ну, це імба, ну трале, трала, це імба. У нього ще й прес там є, ну коротше, прикольно. І останнє у нас це балерина капучино. Ну, це взагалі капець. Ну, типу, вона нічого не вміє, в нього, типу, просто кружка на голові. Ну, це Д стопудово. Зараз буде Кирил.
Так, і тепер я, Влад уже сказав, я говорю бомбардіро крокодило, це, звісно ж, в А. Тралалело тралала, це в С. В бомбіні гусіні це А, тому що вони брати. Влад просто не шарить. Вони просто брати, і Д це балерина капучино. І що там ще? Тріпі, тріпі, тропа, тріпа. Ну, це теж С, давай. Ну все, я отак от.
Коротше, ось такі у нас тірлісти получились. Зараз отут десь появиться, ну, фоточка оця, типа, прикольно. Десь тут появиться, типа, фотка.
Так, і у нас третій раунд. Третій раунд у нас буде, хто назве більше італіянських тваринок. Влад назве там 4 штуки, а я 5. І тому у нас буде. І тому я виграю. Вот, хто більше назве, той виграє.
Даже.
Так, я перший називаю.
Да.
Бомбардіро крокодило.
Бомбомбіні гузіні.
Тралалело тралала.
Тігрині ватермерліні, арар рар.
Тріпі тріпі тропа тріпа.
Крокодил дудил дудині, пепероні моцтобіні.
Що там ще? Балеріні капучині.
Блін, ой-ой-ой, обобріто бандіто.
Щас.
Давай так, даємо 10 секунд, щоб подумати. Раз. Я щас. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10.
Я не знаю, я здаюсь.
Все, я виграв! Ух! Так, і у нас останній раунд, це четвертий. Зараз у нас це, типа, виразність говоріння. Як це значить? Що, типа, у нас є. <laughs> Ми назвемо три тварини, ми виберемо три італіянських тваринки, і треба, типа, їх сказати дуже, типа, як вони в Тіктокі говорять, бо там же їх коментують, наприклад, бомбардіро крокоділо. І, типа, треба його, ну, найреалістичніше сказати.
Так, я перший, і в нас буде три тварини. У мене буде це бомбардіро крокодило, ну і Влада теж. Тралалело тралала і тріпі тріпі тропа тріпа. Так, я говорю перший. Бомбардіро крокодило.
Bombardiro crocodilo.
Тралалело тралала.
Trallallero trallallà.
Тріпі тріпі тропа тріпа.
Trippi troppi, troppa trippa.
Так, а тепер я. Давай так. Бомбардіро крокодило.
Bombardiro crocodilo.
Ладно, <laughs> нереалістично, ладно. Далі. Тралалело, тралала.
Trallallero trallallà.
І Тріппі Троппа. Троппа Тріппа. Прикольно.
Trippi troppi, troppa trippa.
Так, і по результатам четвертого раунду. Влад виграв мене в счет 1-2. І мене один, я назвав, я сказав правильно бомбардіро крокодило, а Влад тралалео тралала і тріпі тропа тропа.
Да.
Ви були на каналі Brain_bubblegum. Надіюсь, вам сподобалось це відео. Трендове відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, чекайте ще трендових відео.
І ще відео на рубрику челендж.
Да, і нам треба добити 100 підписників. Допоможіть нам, будь ласка, на 100 підписників вийде ювілейний ролик. Ви були на каналі Brain_bubblegum. Всім па-па-па-па!